Рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, поки Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, поки Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, поки Бога бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Мир в українській світлій хаті, просим газди нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка ж була дорога.
Скинія злата, як ковчеже завита, видяше днесь младенця сина повита. Радуйся, Марія, радуйся, присно Діво, бо рождестві сина Твоєго. Радуйся, Марія, радуйся, присно Діво, бо рождестві сина Твоєго. Пастирям со ангели тайно явися, в Вифлеємі во вертепі Христос родився. Радуйся, Марія, радуйся, присно Діво, бо рождестві сина Твоєго. Радуйся, Марія, радуйся, присно Діво, бо рождестві сина Твоєго.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти.
Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси й далекі простори.
І дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте. Сина Божого вітайте і всім людям розкажіть, що Христос прийшов у світ.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, не, не, не баріться, рожденному поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незбагненну, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Іде звізда чорна, з восток на полудне, над вертепом сіяє, трьом царям путь являє, над вертепом сіяє, трьом царям путь являє. Ідуть тріє царі, несуть йому дари. Ірод же їх скликає, куди йдете, питає. Ірод же їх скликає, куди йдете, питає.
Скільки вже миль ідемо ми у землі Палестини? У всьому винні ті зірки. Мабуть, ми помилились.
Та ні, не вішай носа ти, це не зірки, а диво, неначе хтось назвав сюди, мов Господь на гостину.
А вже ж і сни ставав ніч, і серце заплило, Месію кілька сот сторіч чекаємо донині.
Невже ти думаєш, тепер сповнився час пророцтва? Дарма вже. Рухаємось вперед. Замерзнути вже можна.
Дивино, чийсь палац мига.
Це цар!
Це Ірод!
Точно.
Заглянем.
Він, напевно, зна, що зірка нам сказать хоче.
Мир царю, ми несем тобі поклін і шану щиру.
Царі ми, знаєш, і у дворі твоєму побудем лиш хвилину, бо поспішаємо туди, де зірка в небі сяє.
Там за пророцтвами прийти цар всіх царів бажає.
Так, так, звичайно, поспішіть, поклін йому віддайте, та як назад будете йти, до мене завітайте.
Зачекайте, зачекайте. Ви так просто не тікайте. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри, трохи гривні. Вони ж дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випить, закусити. Треба горілку, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. І конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як ото ви нам даєте, проблем мати не будете. Буде де і буде з ким, буде як і буде чим. Буде все у вас вестися, приростати і нестися.
Ох, витаю, ясне панство, які благородні панове. Я щиро рада вас витати. Я вам прислужитись готова. Може, щось дорогу продати.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг і в хаті, і на полі, людей від всякої недолі. Хто горілки не буде пити, бари буде обминати, жінку і дітей шанувати, той завжди щасливий буде і любитимуть його люди.
Що і що воно сказало? Щоб хлоп пити перестало. Та як хлоп не буде пити, з чого ж мошко буде жити?
Не журися, любий сват. Буду я людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу. Менше, щоб молились Богу, один одного, щоб били, більше, щоб горілку пили, от тоді ми будемо жили. Щоб в азартні ігри грали і прибуток нам давали. Увага! Увага, увага! Тільки у нас і тільки сьогодні. Підходьте, люди, сюрприз вам буде. Купіть лотерейний квиток, отримайте щастя кусок. Всього лиш двадцять гривень. Розбирайте. Ну, беріть, беріть. Беріть, ну за десять. Ну за п'ять вам даю. Ну для вас, ну для вас за дві. Ну заберіть за безплатно.
А за десятку дасте?
Дам. Навіть два дам. Хочете?
Давайте, то мені, то Наталі. Дякую.
Ну йо. Беріть.
На.
А, ви перші були. Вітаю вас. Але покажіть перед тим, що ви виграли. А, ясно. Ви виграли суперприворотний засіб від пані Стефи. Він з'єднає вас з вашою другою половинкою назавжди. Вас я також вітаю. Ви виграли суперфотоапарат. Він видає зображення менше, ніж за одну секунду. Різкість і чіткість гарантовані. Тримай.
Дякую.
Ви виграли суперсучасний комп'ютер від відомої фірми ай к'ю. Ну і хто є володарем четвертого квиточка? Ну добре, не буду вас просити вийти прямо ж так на центр. Але вас я також хочу привітати. Ви виграли супермодний костюм невидимку від італійського дизайнера.
Що ви тут за тор розвели? Чом не по формі? Чо без мене? Я у царстві цим паную, усе знаю, всім керую. Відьмочко, йди сюди. І все гарно розкажи, що це ті царі казали, що так швидко повтікали?
О, скільки Ірода служила, разом з тобою всіх мучила. От тільки гляну й скажу вмить, але щось куля барахлить.
Ой, відьмочко, не тормози і все мені зобрази.
Щас покухався прошарю і всю правду прогутарю. Я злітаю десь туди і розкажу, звідкиль звізда.
Ми десь чули вуха краєм, що Месію ти шукаєш.
Так же, дівко, ти щось знаєш?
Якщо ти заплату маєш.
Ну, для тебе злото, срібло, все, що з мене є потрібно.
Добре, Мошку, говори.
Знаю, царю, знаю. Бунт проти тебе здіймають. Кажуть, іншого царя мають. Дитя прийде, його звеличають.
Ха-ха, зуміли насмішити.
О, тепер комусь не жити. Ти не викручуйся, накажи, аби Христа спіймали. Убий його, зруйнуй мости, що вірні вже заклали. Вже він панує, а не ти, невже таке допустиш?
Ти воїном був золотий, царем до віку будеш.
А скільки Христу літ?
Рік або два натягне.
По конях, воїни, сідайте, до Вифлеєму поспішайте. Не проминіть ні хати, ні двора, нехай помре вся дітвора.
Опам'ятайся, образ твій напишуть люди кров'ю, не дасть добра тобі розбій, не йди назустріч горю, тобі ж дитя колись жило. Тебе родила мати, так звідки ці думки страшні, щоби дітей вбивати?
Е, будь мужиком, чого маєш терпіти? Ти в царстві цим пануєш, тобі мають служити. За справи владні не гріх трохи крові впустити. Бога боятись, в церкву не ходити.
Військовим віддано наказ до виконання приступити.
Дітей вбивайте, всіх підряд, не смійте кого крити.
Царя Ірода наказ ми виконуємо в цей час.
Не плач, Рахиле, глянь, діти цілі, не помирають, а оживають, оживають. За Ірода злобу лили кров, як воду, дітей убивали, за Христом шукали, діти хоч пропали, душі їх зостались, за життя утрату прийняли за плату, прийняли за плату.
Ти хто, красуне невідома, прийшла, щоб зняти мою втому?
Отак, мій царю, я готова. Твоє життя в моїх оковах.
Хм, з такою кралею, скажу відверто, царю не гріх навіть померти.
Ходім зі мною, разом з мошком, в новий палац. Чотири дошки.
О, вей, мошку, ви ж де пхався, мало в пекло не попався. Замість самогонку гнати, міг смолу дегустувати. Добре, маєш мудру жону, витягла тебе з полону.
Привіт, маленька, як твій пацик?
О, ти хто? Що за фацет?
Краю, краю пекельному ти вже давно не була, нечистого ти зовсім вже забула.
А, здравствуй, адський сатана, безбожна грішна сторона. Без хвостика лукавий, не впізнати, що злого доброго маєш сказати.
Та хвости, спецефекти, смоли, то все нічого, для лузерів приколи. Обачу крові панської особу, звела красунечка до гробу. Але навіщо тобі здалась? Та чиновницька морда, дивись, вся вже вона давно зажралась, вже не живіт стирчить, а торба. Давай тобі за ту душонку, цукерок, пачку чи тушонку, а краще, знаєш, парубка із преісподній, з котла. За душу грішного рицаря в пеклі будуть щиро раді.
Все, досить, чорте, схаменись, не хочу я.
Ану заткнись! Я цар, владика, повелитель, а як до діла, то мислитель. Дарма війська в міста рядив, дитя Ісуса не убив. В Єгипет край з людиною утік, ой, чую серце, мені гаплик. Ех. Дай, пішли. Поговоримо, може.
Ісус добро, якого так серед людей бракує, його прихід священний знак, блаженство нам дарує.
Змінився час, нову пору відкрили в образі Христа. Господь дарує мир народу, та царство нове вироста.
Небо ясні зорі вкрили, нашу землю освітив. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Хай же будуть в році нові мир і щастя ваші домі. Щедрий вечір, добрий вечір.